Чи знали ви, скільки часу витратила команда серіалу «Юнацтво», щоб передати усі події одним кадром? Це тижні ретельних планувань та технічних виконань. На кожну серію відводився тиждень репетицій акторів. Причому відпрацьовували за схемою збільшення. Починали від 5 хвилин у перший день, а далі додавали стільки, щоб до кінця тижня команда вже знала весь епізод до деталей. Ще тиждень відпрацьовувався зі знімальною командою: хто і що робитиме в кадрі, як пересуватиметься камера. Найважче, за словами творців, було знімати епізод в школі, але там допомагали координувати вчителі, які мали свої нотатки, кого як переводити, поки камера працює в інший бік. І лише на третьому тижні серію записували. Спочатку планувалося, що кожен епізод зможуть зняти не більше ніж за 10 дублів, але, за словами творців, навіть якщо вже було відзнято 30 хвилин і актори помилялися так, що це суттєво впливало на картинку, то дубль писали наново. Так, четверта серія далась команді тільки з 16-го дубля.